Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ще сьогодні трішечки хочу нагадати і розповісти про субсидії. Хочу нагадати, що ви отримуєте субсидію і зазначаєте набір послуг, на які ви хочете отримувати житлову субсидію. І якщо ви в заяві не будете, тобто ті послуги, які не будуть зазначені у вашій заяві, то житлова субсидія на них призначатися не буде. У разі звернення за субсидії за експериментальним проектом в один клік, це коли ви звертаєте в пенсійний фонд, подаєте спрощену заяву, а пенсійний фонд всі необхідні документи, те, що йому треба, відомості про вас, отримає додатково. Органи Пенсійного фонду України самостійно аналізують перелік житлово-комунальних послуг на підставі інформації, отриманої при зверненні від вас. В обох випадках, чи якщо ви звертаєтесь за загальним правилом, чи в умовах експерименту, житлова субсидія вам буде призначена виключно на ті послуги, які підтверджено управителями та виконавцями комунальних послуг. Тому чітко, обов'язково, якщо ви звертаєтесь в звичайному варіанті, не експериментальному, так, обов'язково чітко зазначайте, на що саме ви потребуєте фінансової підтримки від держави.